Комбайнер Ігор Черненко цьогоріч пересів на нову машину.
Там срезу, все калібрується.
Чоловік хизується бортовим комп'ютером та можливостями комбайна.
Нажав кнопку, воно не в землю жатка опустилася, а на определенній висоті стане сама. Або копірується, як десь нерівне поле. Вона сама піднялась, опустилась, там, чи один край піднявся.
Проте навіть такі комбайни безсилі проти стихії. В області без зупину йшли дощі, тож техніка просто вгрузає в багнюку. Додав клопоту аграріям і поривчастий вітер, який вклав зернові на землю. Фермери у розпачі, збіжжя втрачає свою якість.
Зайві опади можуть зробити такі неприємності. По-перше, це може бути втрата клейковини. Це один. Втрата клейковини – це втрата якості. Мокра. Коли існує такий вислів, як куття.
Попри негоду, хліборобам уже вдалося обмолотити зерно на 20 гектарах. По краях полів зібрали перші 100 тонн пшениці. Тепер її сушать. Додаткові витрати, кажуть аграрії, позначаться на собівартості пшениці.
Це більше мороки, як ви кажете, і певні фінансові витрати. Це газ, який ми використовуємо для сушки, і трудозатрати. Якщо це зерно могло б сухе йшло з поля, то могли б його класти прямо на склади, а це потрібно доводити до певних кондицій. Це витрати.
Нині в області жнив очікують 3 тисячі гектарів пшениці, а хлібороби чекають потепління та сухої погоди. Тим часом синоптики прогнозують дощі і наступного тижня. Олеся Боровик, Микола Ніколаєнко, Сумська область, 5 канал.